В перші дні прильоту дуже сильно вони стресували, кілька днів навіть відмовлялися їсти, пити. Але все добре, ось ця кобилка народила ось яку гарненьку дівчинку.
Це ранчо "Біла Підкова". Поні, віслюки та коні. Нині у господарстві Тетяни понад два десятки цих красенів. А ще міні-зоопарк зі страусами, лисом, єнотами та птицею. На ранчо можна відпочити, покататися на конях та навчитися вправлятися верхи. Та через війну усе нині на паузі. Тож заробітку, який господарі вкладають в утримання тварин та придбання кормів, нині немає.
В нас додавалось багато коней нових і йде будівництво конюшні, в яку треба на зиму ставити коней. Тобто в нас зараз нас ніхто не фінансує.
Тваринам дуже потрібна допомога. Наприклад, до зими для коней необхідно заготувати сіно, солому та зерно, а це чималі кошти.
Оце солома, тут 300 тюків. Якщо все буде і сніг, і будуть прильоти, то коні стануть по конюшням, цього хватить, ну, на місяць, мабуть.
Та найбільша проблема ось із цими пухнастими красенями. Лис Фунтик та єнотоподібні собаки, крім овочів та фруктів, їдять собачий корм та м'ясо, якого потрібно 1,5 кілограма на день.
Ми збираємо гроші, от, закупляємо сіно, солому, зерно, а цим треба постійно закупляти. Тобто, якщо корм можна там закупити на якийсь період, то м'ясо в нас нема такої кількості холодильників, морозильників. Тобто ми його не закупимо на зиму.
До війни міні-зоопарк на день з'їдав корму на понад 300 гривень. З нинішніми цінами ця сума суттєво зросла. Та попри усю складність ситуації на ранчо, тут не відмовляють нікому і беруть до себе тварин, яких господарям нікуди діти. Саме так тут з'явились 5 чорних африканських страусів.
Коли почалась війна, людина виїхала з Нікополя та попросила їх забрати. Їдять вони зерно, траву, в день 3-4 відра зерна.
У Білій Підкові дуже хочуть зберегти усіх тварин, тож потребують допомоги. Реквізити для грошового переказу зараз на ваших екранах. Навіть маленька сума – це великий вклад у порятунок життів тварин. Поліна Паламарчук, Євгеній Педашенко та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.